Всім привіт! Мене звати Влада, я власниця Aesthetic Studio, а також сертифікований тренер з пілатесу та стрейчингу. Якщо протягом дня ви багато сидите, ваше тіло може відчуватись скутим. Ви можете відчувати зайву напругу в зоні плечей, шиї, ваш поперек може нити. І сьогодні ми зробимо декілька вправ, які допоможуть розбудити тіло і додати легкості в зону грудної клітки, спини. Цей комплекс вправ, цю руханку ви можете виконувати в будь-який зручний для вас час. Це може бути зранку для того, щоб розбудити тіло і зменшити набряки, або ж ввечері після роботи для того, щоб розслабити тіло, зняти зайву напругу, яку ви накопили протягом дня. І не завжди потрібно шукати півгодини часу, інколи достатньо лише декілька хвилин турботи про себе, і ваше тіло скаже вам дякую. Зараз ми з вами е, сядемо в положення русалки. Передня нога в нас буде зігнута, і вона буде паралельно передньому краю килимку. Задня нога буде паралельно, е, гомілка буде паралельно боковому краю килимку. І ми з вами сядемо саме на сідничі кістки, на сідалічні бугри. Якщо у вас так, ось так одне стегно трішки припіднімається, нічого страшного. Але якщо ви можете усадити дві сідничі кісточки на підлогу, чудово. А зараз уявіть, що позаду вас є стіна, і вам потрібно тазом, грудною кліткою і головою, потилицею притулитись до стіни. Тобто у вас спина рівна і таз, грудна клітка і голова знаходяться на одному рівні. Чудово. Зараз праву руку ми відведемо в сторону, поставимо в опору на долоню, але при цьому дві сідничі кісточки у вас сидять на підлозі. Ліву, праву руку ми поставимо за голову і лікоть розташуємо в полі бокового зору. Ви вже можете побачити, як у вас розкрилась отак от бокова лінія ребер. І в цьому положенні ми з вами на видосі будемо округлювати грудну клітку, добре надувати спину і на вдосі розкривати грудну клітку, повертатись у вихідне положення. Знову видих, ми добре скругляємо грудну клітку, скругляємо ребра, видихаємо все-все-все повітря і на вдосі повертаємось у вихідне положення. Послідкуйте, щоб ваше плече ось так не піднімалось до вуха і не ем, виходило вперед. Тобто ви чітко маєте відцентрувати плече і працювати з відцентрованою голівкою плечового суглоба. І вдих, повертаємось у вихідне положення. Ще раз видих, вдих. Коли ви видихаєте і скручуєтесь, ви немов би штовхаєте ось так от килимок долонею вперед. І коли ви розкручуєтесь обратно, ви немов би відтягуєте долоною килимок назад. Ще раз, ось спробуйте відчути цей зв'язок руки і грудної клітки. Як ви штовхаєте килимок вперед, ваша грудна клітка округлюється, як ви штовхаєте килимок назад, і ви повертаєтесь у вихідне положення. Чудово. Зараз дві долоні поставимо ось таким чином в опору. У вас, відповідно, припідніметься сіднича кісточка задньої ноги. І ми почнемо з вами так само працювати. На видосі ми округлюємо грудну клітку, трішечки підтягуємо стегно до себе. І на вдисі ми немов би підтягуємо руками, долонями килимок до себе, і наш е, поперек і грудний відділ уходять в розгинання. Ще раз видих, ми штовхаємо килимок від себе, округлюється грудний відділ спини. І на вдосі ми підтягуємо е, долонями килимок до себе, і грудний відділ уходить в розгинання. Ми добре вдихаємо повітря. Ще раз видих і вдих. Так само слідкуємо, щоб плечі не піднімались. Плечі опускаємо вниз від вух. Видих, вдих. І останній раз видих і вдих. Чудово. Зараз знову посадили себе в опору на дві сідничі кісточки. І ми трішки попрацюємо з вами над мобільністю кульшового суглоба. Поставимо ліву руку в опору, для того, щоб нам було легше тримати рівновагу. Зараз ми переносимо вагу тіла на ліве стегно. Від цього права половинка тазу нашого піднімається, і ми завертаємо, можемо собі навіть долонею допомогти, ми завертаємо праве стегно дещо всередину. Потім ми переносимо знову вагу тіла на дві сідничі кісточки і ліве стегно підтягуємо до себе. Знову переносимо вагу тіла на ліве стегно, праве стегно прокручуємо, можемо навіть себе ось так поглажувати для того, щоб тіло зрозуміло, який рух потрібно зробити. Далі знову повертаємось на дві сідничі кісточки і підтягуємо ліве стегно до себе. Проїхали так ще декілька разів, попрацюємо. На видосі ми завертаємо стегно всередину і на вдосі ми підтягуємо ліве стегно до себе. І ще два. Такий дуже м'який, легкий рух, який допоможе, допомагає покращити рухливість в кульшових суглобах. Чудово! І зараз поміняємо сторону. Сідаємо, знову ж таки, в положення русалки. Провірили, щоб в нас передня гомілка була паралельно передньому краю килимку, а задня гомілка була паралельно боковому краю килимка. Посадили себе на дві сідничі кісточки і відвели праву руку в опору на долоню. Ліву руку поставимо за голову і провіримо, щоб наш лікоть був в полі бокового зору. Чудово! Штовхнемо дещо ребра в сторону для того, щоб розкрити добре ось тут от бокову лінію тіла. І поїхали. На видосі ми починаємо долонею штовхати килимок вперед і прокручуємо грудну клітку, округляємо її. І на вдосі ми ніби штовхаємо килимок назад і повертаємось у вихідне положення. Знову ж таки, слідкуємо, щоб наше плече не піднімалось вгору. Поїхали. Видих, штовхаємо килимок вперед. Грудна клітка округлюється, спина немов би надувається вгору.
І на вдосі штовхаємо килимок назад, розвертаємось у вихідне положення. Таких ще три рази зробимо видих. І на вдосі повернули себе. Ще раз видих, видихайте все-все-все повітря до останньої краплі. І вдих, повернулись у вихідне положення. І ще один раз зробимо видих. І вдих, повернулись у вихідне положення. Чудово. Зараз поставимо руки перед собою. Сіднича кісточка задньої ноги в нас тут вже припідніметься, і це нормально. І зараз ми на видосі починаємо штовхати килимок від себе, спина округлюється, і ми підтягуємо стегно до грудної клітки. І знову штовхаємо, підтягуємо килимок до себе і розкриваємо грудний відділ спини. Можемо добре опустити плечики вниз, витягнутися маківкою вгору. Знову видих, округлюємо спину, підтягуємо стегно до себе. І на вдосі розкриваємо грудний відділ хребта, трішки за маківкою витягуємось вгору. Ще раз видих, штовхаємо килимок від себе. Вдих, підтягуємо килимок до себе. Ви можете відчути, як усе ваше е, тіло гойдається вперед-назад. Тут ви можете відчути рух не тільки в грудному відділі хребта, а й те, як ваш таз уходить в передній і задній нахил. Наскільки легко вам робити цей рух. Чудово. Знову сіли в опору на дві сідничі кісточки. І зараз будемо працювати над рухливістю кульшового суглоба. Поставимо праву руку в опору на підлогу, щоб було легше тримати рівновагу. І зараз ми почнемо переносити вагу тіла на праве стегно, ліву половинку таза припіднімаємо від підлоги і завертаємо стегно всередину. Потім знову ж таки повертаємось в опору на дві сідниці і підтягуємо праве стегно до себе. Знову переносимо вагу, завертаємо стегно. Угу. І повертаємось на дві сідниці, підтягуємо праве стегно до себе. Видих, завертаємо добре стегно всередину. Вдих, підтягуємо праве стегно до себе. Ще таких два рази. Угу. І останній раз. Чудово. Зараз станемо з вами в положення на чотири. Тут важливо переконатися, щоб у вас кисті були чітко під плечима, коліна були чітко під тазом. А, і щоб не було зайвого прогину ось в зоні попереку, а також щоб поперек не був округлений. Тобто ви так само, як в попередній вправі, маєте уявити, що от над вами є, наприклад, стеля, і вам потрібно тазом, тобто крижем, нижніми ребрами і потилицями доторкнутися цієї стелі. Тобто вони знаходяться у вас на одній лінії. Чудово. Зараз на вдисі, не прогинаючи спину, ми будемо відтягувати таз назад.
І на видосі ви починаєте ще більше тиснути гомілками в підлогу, таз від цього підкручується, і ми округлюємо спину і повертаємось у вихідне положення. Знову вдих, повертаємо, відтягуємо таз назад і на видосі тиснемо гомілками в підлогу, таз підкручується, і від того, що таз підкручується, ми округлюємо всю спину і штовхаємо себе вперед. Ще раз вдих, відтягнули таз і видих, скруглили спину, повернулись у вихідне положення. Таких ще три рази зробимо. Вдих і видих. Вдих, відтягуємо таз назад. Ви можете відчути, немов би ви сідничими кістками, ось цими, на яких ми сиділи в опорі на минулих вправах, тягнетесь назад. Ще раз вдих, тягнетесь назад сідничими кістками, видих, підкручуєте таз і штовхаєте хребет за хребцем, тіло вперед. І ще раз вдих, підкручуємо таз і хребет за хребцем повертаємось у вихідне положення. Зараз ми зробимо колові оберти тазом. Спочатку ми відведемо наш таз в сторону і на видосі через коло, витягуючись за сідничими кістками назад, переведемо таз в іншу сторону. І так само в іншу сторону. Тут важливо переконатися, щоб ви не робили це за рахунок попереку. Тобто ваш поперек не повинен ні згинатись, ні прогинатись. Ви тут працюєте лише тазом. Відтягуєте таз назад і повертаєте в сторону. Знову відтягнули таз назад, повернули три, ще таких два рази. І працюєте в максимально можливій амплітуді, для того, щоб ви добре відчули, як протягуються м'язи, як покращується рухливість ваших кульшових суглобів. І ще один раз. Чудово. Зараз поставимо коліна разом. Знову ж таки, переконаємось, щоб в нас кисті були чітко під плечем, коліна були чітко під тазом. І в нас, і щоб не було прогину в попереку. Ми відбудовуємо нейтральне положення. І зараз поробимо колові оберти в кульшових суглобах. Ми ось так будемо відводити стегно в сторону, потім провертати його назад, так щоб коліно дивилось вниз, і опускати вниз. Знову відвели в сторону, відтягнули та коліно назад, стегно назад і опустили вниз. Працюємо без допомоги е, попереку. Також важливо не переносити вагу тіла ось так от в сторону. Ще раз відвели ногу, стегно в сторону, провернули назад, опустили. І ще один раз. Чудово. І повторимо цю вправу зараз на іншу сторону. Знову ж таки, відвели стегно в сторону, провернули його назад і опустили вниз. Два.
Три. Тут відбувається рух виключно в кульшовому суглобі, без допомоги тазу, попереку, спини, плечей. Чотири. П'ять. Шість. Супер. Зараз я розвернусь до вас в іншу сторону, для того, щоб вам було краще видно, як виконувати наступну вправу. Ми поставимо одну стопу перед собою і знову ж таки переконаємося, щоб у нас коліно було чітко над цією стопою, тут у нас коліно було чітко під тазом. І поставимо руки біля передньої стопи. Угу. Е, знову ж таки переконаємося, щоб кисті були під плечима. І е, в цій вправі важливо ось так от не завалюватись на плечі. Тобто ви руками немов би трішки відштовхнули себе від килимка. Супер. І зараз ми будемо витягувати ліву руку перед собою, потім протягувати, супроводжуючи її поглядом наверх, і через коло знову ж таки протягувати її вперед. І ми постійно, немов би хочемо дотягнутися рукою, спочатку вперед, потім високо в підлу, в стелю. Прокручуємо корпус і знову ж таки витягуємось вперед перед собою, вгору, прокручуємо руку назад і постійно поглядом супроводжуємо нашу долоню. Чотири. Вдих. І на видосі прокручуємось назад. Ще раз вдих і видих. Зараз піднімемо тулуб і розташуємо дві руки перед собою. Нам знову ж таки потрібно переконатись, що наші плечі не піднімаються до вух, тобто ми їх опускаємо, і наша спина рівна, тобто ми знову ж таки уявляємо позаду себе уявну стіну і відцентровуємо таз, над ним грудна клітка і над нею, і над нею потилиця. Чудово. І зараз на вдосі ми будемо ось е, таким чином, витягуючись за ліктем, провертати грудну клітку в сторону і розкривати добре, потягнулись за обома руками. Знову зігнули руку в лікті і витягнулись перед собою. Ще раз вдих, відтягнулись ліктем назад, відчули, як грудна клітка прокрутилась і розтягнули себе за обома руками в різні сторони. Можете навіть погляд направити на задню долоню. Знову зігнули руку в лікті і повернулись. Ще таких три рази зробимо. На вдосі ми розкриваємо грудну клітку, провертаємось, прокручуємо її. І ще два. Витягнулись за ліктем, витягнулись за маківкою. Ми постійно витягуємось, немов би вгору. І тут розтягнули себе за, рука, за руками в різні сторони і подивились на задню руку.
І ще один раз. Вдих і видих. Зараз розташуємо праву долоню ось так от з внутрішньої сторони переднього стегна. І трішки стегном натиснемо на долоню, а долонею натиснемо на стегно. Ви вже можете відчути, як у вас трішки активувалась внутрішня поверхня стегна. Праву руку розташуємо перед собою. І зараз на вдисі ми будемо розвертати грудну клітку в сторону. Знову ж таки, поглядом супроводжуємо долоню. І на видосі повертатись у вихідне положення. Тут вже можна трішки ось цей тиск розслабляти. Знову натиснули долонею на стегно, стегном на долоню, розвернули і супроводжуємо поглядом задню нашу руку і повернулись у вихідне положення. Ще раз вдих. Добре прокручуєте грудну клітку відносно тазу. Видих. І теж постійно витягуєтесь рукою, немов би назад. Немов би вас хтось тягне за долоню назад. І ще раз вдих і видих. Чудово. І зараз виконаємо усі ці вправи на ліву сторону. Поставимо одну стопу перед собою, долоні поставимо на рівні з стопою. Провіримо, щоб стопа була чітко під коліном, це коліно було чітко під тазом і кисті були під плечовими суглобами. І зараз ми витягуємось за правою рукою перед собою, протягуємо руку вгору, провертаємо її, витягуємось назад і знову витягуємось, ковзимо рукою по підлозі, витягуємось добре вгору, розкриваємо грудну клітку і знову. І ви постійно поглядом супроводжуєте руку. Ще раз вдих і видих. Добре провертаєте плечовий суглоб. Ось тут ми провернули долоню назовні і провертаємо долоню всередину, щоб добре плече прокручувалось в різні сторони. Видих. Чудово. Піднімемо зараз тулуб. Знову переконаємося, щоб у нас таз був під грудною кліткою і потилиця була над грудною кліткою. Розташуємо дві руки перед собою. Добре витягнемось за маківкою вгору, трішечки натиснемо стопою передньої ноги в підлогу, в килимок. І поїхали. На вдисі ми витягуємо за ліктем назад, супроводжуємо поглядом наш рух і витягуємось за двома руками, за одною вперед, за другою назад. І добре прокручуємо грудну клітку навколо тазу, немов би. Знову згинаємо руку в лікті і повертаємося у вихідне положення. Ще раз вдих, розтягнули себе в різні сторони і видих, повернулись у вихідне положення. І ви постійно, немов би за маківкою, витягуєтесь в стелю. Видих, ще раз. Вдих Видих. І останній раз. Вдих. І видих. Чудово. Зараз розташуємо ліву руку перед переднім стегном. Натиснемо знову ж таки кистю в стегно, стегном в кисть. І поїхали. За правою рукою провертаємось, супроводжуємо поглядом наш рух, грудна клітка провертається навколо тазу і повертаємось у вихідне положення. Знову ж таки, перевірте, щоб ваші плечі не піднімались вгору і там не було зайвого напруження. Знову вдих, видих. Ще раз вдих. І видих, повертаємось у вихідне положення. Ще два таких рази. І останній раз. Видих. На сьогодні ми закінчуємо наше тренування. Дякую кожній, хто доєднався. І до зустрічі в наступних відео.